Європа пережила день непокори. У Греції метро запрацювало тільки після силового втручання спецназу. У Римі весь день страждали через страйк транспортників. А у Німеччині другу добу із перебоями працюють аеропорти. В усіх випадках причина у наслідках економічної кризи, через яку і державні, і приватні компанії активно скорочують зарплатню співробітникам.
Це центр грецької столиці. Тут вже понад тиждень люди не можуть дістатися до роботи, адже тривають страйки працівників метро, найпопулярнішого міського транспорту. Уряд країни навіть видав спеціальні ордери, якими повідомив метрополітенівців. Вони мають негайно повернутися на свої робочі місця. Проте працівники підземки закрилися у будівлі управління метро і не підкорялися вимогам уряду. Сьогодні спеціальні загони поліції силоміць змусили їх покинути приміщення.
Ми вийшли на роботу, бо нас змусив уряд. Ми не мали вибору, бо влада відмовляється обговорювати ситуацію з нами. Вони приймають рішення і керують.
Транспортники підтримало чимало громадян, деякі з них навіть приєдналися до страйкарів.
Я прийшов сюди на знак солідарності. Всі люди мають піднятися, всі робочі мають піднятися. Інші транспортники також вирішили страйкувати. Так далі не може тривати. Тому ми і тут.
Утім, багато хто не розуміє їхніх вимог, бо навіть попри урізання, зарплата метрополітенівців вдвоє більша, ніж у учителів з великим стажем роботи. Вони кажуть, мітингарі мають зрозуміти, що шкодять звичайним людям.
Я мучуся, бо немає чим дістатися, куди мені треба. Я приїхав здалека і вважаю, що це неправильно, коли всі одразу відмовляються працювати. Вони змушують страждати людей.
Не ліпша ситуація і в столиці Італії. Сьогодні транспортники Риму також вийшли на страйк. Причина та сама – зарплата замала. Але для простих мешканців страйк став цілковитою несподіванкою і спричинив хаос в годину пік.
Звичайно, це незручно, бо я не маю жодного уявлення, як дістатися на роботу. Не маю ніякої інформації, і водії тут також нічого не знають. Я навіть не уявляю, що робити. Так що так, я їм також бажаю гарного робочого дня.
До працівників наземного транспорту приєдналися і службовці повітряного. Пілоти і бортовий персонал італійської авіакомпанії «Аліталія» також оголосили сьогодні про чотиригодинний страйк. Попри те, що Італія і Греція вважаються бідними родичами Євросоюзу, ситуація у заможній Німеччині також напружена. В країні вже другий день поспіль страйкують служби безпеки аеропортів, вимагаючи кращої зарплатні. Це спричиняє масові затримки та скасування рейсів. В аеропортах Дюссельдорф та Колонь-Бонн пасажири відстоюють кілометрові черги, аби пройти паспортний контроль. Лише сьогодні було скасовано майже вісімдесят рейсів. Тисячі пасажирів змушені відстоювати кілометрові черги. Наразі вони не знають, чи зможуть дістатися, куди планували. Володимир Унець, ТVi.